Що ж, починаємо сезон любові, а значить, ви точно задаєтеся питанням, що ж подарувати коханій людині. Тому ось топ з 21 подарунку для нього чи для неї, які точно будуть цікаві та корисні, оскільки в більшості вони універсальні та точно сподобаються обом. Якщо ви розглядаєте смартфон у якості подарунку для того, хто вже має трішечки старіший iPhone, то iPhone 17 – це чудовий вибір, оскільки цього року Apple вдалося зробити кілька класних поліпшень. По-перше, це технологія ProMotion, яка раніше була лише у Pro версіях. Тобто тепер ви отримуєте чудову та навіть флагманську 120 Гц OLED-матрицю і в базовій моделі. Та ще й екран тут став яскравішим до 3000 ніт. По-друге, оновлена фронтальна камера, яка тепер на 18 мегапікселів і також з Center Stage. Тепер ваші селфі та відеодзвінки будуть значно кращими, та навіть з можливістю знімати фото та відео горизонтально, тримаючи телефон вертикально. Плюс, звісно, трішечки покращили автономність та навіть прискорили дротову зарядку до 50% за 30 хвилин. Тобто, якщо розглядаєте подарунок на декілька років використання, то це точно один з найвдаліших варіантів. А ось якщо ви хочете зробити ультра подарунок, то iPhone 17 Pro Max – це справжній флагман. Всі три камери тут найкращі в лінійці, є крутий телефотомодуль, який дає 8х оптичної якості зум, а найголовніше, автономність в Pro Max моделях завжди є найкращою. І цей смартфон для тих, хто любить фотографію, хоче круту автономність та найкращого від Apple. Якщо серед вас є ті, хто хотіли би спробувати або оновитися в межах Android-системи, то Pixel 10 – це крутий варіант. Google вклала купу розробок у камеру цього телефону, тому фото виходять справді професійного рівня, та часто він показує кращі результати за iPhone. Багато фішок штучного інтелекту в телефоні працює прямо на самому пристрої, а не в хмарі, тому все запускається миттєво. Крім того, ви отримаєте 7 років оновлень, що зазвичай більше, ніж у конкурентів. Ну і сама оболонка від Google часто подобається своєю приємністю та візуальною простотою і є хорошою альтернативою для тих, хто хоче iPhone на Android. Тому для фанатів фотографій та AI можливостей це точно крутий варіант. Якщо потрібен більш бюджетний варіант для тих, хто не хоче витрачати купу грошей, то Samsung Galaxy A36 буде хорошим рішенням. В нього доволі хороші камери, 120 Гц та яскравий екран, хороша продуктивність, а головне батарея на 5000 мА. Відповідно, тримає він дійсно довго. Ще й, до речі, в нього є 5G підтримка, яка вже почала потихеньку розгортатися в Україні. Тому це чудовий сімейний смартфон, і він для тих, хто не потребує найтоповіших можливостей. Якщо шукаєте доступний смарт-годинник для iPhone-користувача, то Apple Watch SE 3 є одним з кращих варіантів, оскільки цього року Apple подарувала SE моделі цілу купу класних речей з топових версій. Процесор тут, наприклад, той же, що й у більш дорогих моделей, присутній Always On Display, підтримка нових жестів, вбудована пам'ять також на 64 ГБ і отримав покращену стійкість до подряпин за попередника. Ну і найголовніше, можливість визначати тренування, відслідковування активності та відповідно сповіщення працюють чудово, що є основою такого девайсу. І це той випадок, коли отримуєш десь 90% функціоналу флагманської моделі за меншу ціну. Але якщо все ж розглядаєте більш преміальний варіант, то Series 11 залишається найповнофункціональнішою основною моделлю, в якої тоненькі рамки навколо дисплею, Зменшена товщина годинника та є два варіанти матеріалів корпусу, що все ж навіть і мені додає більшого в першу чергу естетичного задоволення від цього гаджета. Так, функціонально в них є невеличкі відмінності, типу яскравішого екрану та більш стійкого захисту скла, трішечки краща автономність та швидкість зарядки, але в цілому та на мій погляд, відмінність між ними дійсно в першу чергу конструктивна та візуальна. Тому це точно годинник для тих, хто хоче найкращого від Apple у категорії звичайних моделей годинників. Якщо ваша друга половинка — це активна людина, яка серйозно займається спортом або, наприклад, конкретно бігом, то Garmin Forerunner 165 буде ідеальним подарунком, оскільки він розроблений спеціально для бігунів. Яскравий та сенсорний дисплей, GPS, безконтактна оплата, а також є всі необхідні датчики, які дають можливість визначати тренування, відслідковування активності та, звичайно, що вони дозволяють слідкувати за сповіщеннями. А найголовніше, батарея тримає до 11 днів у звичайному режимі та десь до 20 днів в режимі енергозбереження, що дозволяє вам забути про зарядку на довгий час. Плюс, оскільки в нього орієнтир на спорт, то він дає детальні метрики бігу та інсайти про ваше відновлення. Тому якщо це перший серйозний спортивний годинник для ваших близьких, це точно чудовий вибір. Ще один цікавий девайс, орієнтований на спорт та здоров'я, Whoop 5.0, який є не звичайним фітнес-браслетом, а це девайс, який фокусується на відновленні та якості сну. На відміну від традиційних фітнес-браслетів з екраном, Whoop розповідає про ваш стан через застосунок. Сама ж капсула вагою близько 17 грам, яку можна причепити на одяг або носити на руці, а батарея тримає близько 2 тижнів. Ну і весь цей час датчик слідкує за вашим серцем і розповідає, наскільки ви готові до наступного тренування, оскільки алгоритми аналізують ваш сон та навантаження. Тому якщо у вас є людина, яка серйозно займається фітнесом та хоче контролювати свій прогрес, не відволікаючись на екранчики, це крута штука. Наступним йде Dyson Airwrap, і це справжня магія для волосся, оскільки замінює одразу фен, випрямляч та девайс для завитків. Потужний повітряний потік швидко підсушує волосся, а два одночасні струмені розгладжують структуру, зменшуючи пухнастість. Ефект Коанди автоматично накручує волосся в натуральні локони без додаткових зусиль з вашої сторони. А найголовніше, технологія автоматично контролює температуру, щоб волосся залишалося здоровим навіть при щоденному використанні. Тобто це ультимативна штука для тих, хто обожнює своє волосся. Ну і по дизайну виглядає як справжній важкий люкс. І якщо у вас є така людина, яка цінує якість укладки та красу волосся, це дійсно чудовий подарунок, який прослужить роками. Якщо шукаєте велику консоль для того, хто любить ігри, то що може бути краще за PlayStation 5, наприклад, Slim Edition. Це компактна версія, яка займає менше місця на полиці, а Digital Edition означає, що у неї немає дисководу, і всі ігри будуть тільки в цифровому вигляді. Хоча можна обрати і версію з дисководом, якщо, наприклад, любите колекціонувати ігри на фізичних носіях. Графіка тут чудова і ігри виглядають прекрасно. Тому якщо розглядаєте її як подарунок, то це дійсно класна інвестиція на кілька років розваг. А от якщо вже є PlayStation 5, то додатковий контролер буде дуже корисним подарунком, бо грати в компанії чи хоча б удвох в той же It Takes Two – це просто безцінно.
Ох, скільки пар посварилися через цю гру. А якщо вже є два контролери, то зарядна станція для них буде класним доповненням, бо вона заряджає одразу два контролери одночасно. І в цілому дає розуміння, де взагалі ось це от місце для контролерів, а не щоб вони, наприклад, просто валялися по хаті. До речі, в мережі Техно Їжак на час сезону любові буде розіграш PlayStation та Dyson, а також з 2 по 15 число в наших соціальних мережах буде адвент-календар з класними знижками і фішками. Ну а вся детальна інформація буде під відео. Якщо говорити про бездротові та повнорозмірні навушники, то Sony WH-1000XM6 – це наразі одна з найкращих моделей на ринку. У них класний шумодав, звук деталізований та з хорошим балансом по всьому спектру частот, та батарея тримає близько 40 годин. Тому для тих, хто хоче доволі універсальні бездротові навушники з, напевне, найкращим шумодавом, а вони можуть бути і дротовими, то це буде дійсно цінним подарунком. Якщо шукаєте вкладні навушники для iPhone користувача, то AirPods Pro 3 – це класне оновлення від Apple. Звук поліпшили, вони тепер звучать глибше та деталізованіше, ніж попередня модель. Шумодав працює чудово, плюс є прозорий режим, який дозволяє залишатися у контакті з навколишнім світом, коли це потрібно. Ну а нова фішка – це датчик серцебиття, який допоможе під час тих же тренувань, особливо якщо ви не хочете користуватися різними годинниками чи фітнес-браслетами. При цьому ще й автономність прокачали близько 8 годин на одному заряді, а з кейсом близько 25 годин. Тому це однозначно класне доповнення до екосистеми Apple. А якщо розглядається портативна акустика, то це може бути Marshall Emberton 3. Компактна та стильна колонка, яка має всеспрямоване звучання, тобто на 360, і звучить неймовірно гучно та якісно для своїх розмірів. Має захист IP67, так що можете брати її на пляж або в похід без переживань, та батарея тримає більше 30 годин. Тому для тих, хто цінує як хороший звук, так і стиль, це справді must-have колонка. Якщо у вас вдома є Mac чи MacBook і ви шукали собі бездротову мишку для зручності, у вас, наприклад, її ще дотепер немає, то Apple Magic Mouse може стати непоганим доповненням, оскільки її поверхня дозволяє виконувати жести для навігації, типу прокручування, переходи між сторінками та інші, тобто все доволі схоже, як на тому ж трекпаді у MacBook. І при цьому дизайн мінімалістичний та компактний, та ще й автономність у неї близько місяця. Правда, для мене особисто вона аж занадто компактна, тому за можливості краще її протестувати особисто. Якщо подарунок потрібен геймеру, то серед дротових клавіатур це може бути Proof Gaming SideSwap, чудовий варіант серед механіки, оскільки перемикачі дають чіткий та приємний відгук і при цьому присутній hot swap, тобто можете легко замінити свічі на свій смак. Вага менше 1 кг, є RGB підсвітка, правда, вона просвічується тільки через англійські символи. Також є додаткова крутилка гучності, плюс додаткові функціональні гарячі клавіші. А для тих, хто часто працює з великим обсягом файлів, фотографіями, відео, проектами і пам'ять на основному девайсі закінчується та немає можливості її розширення, то дана SSD Kingston XS1000 буде дуже корисним подарунком. Це доволі компактний накопичувач вагою близько 80 грам, у якого швидкість запису і читання близько 1000 МБ за секунду. Файли копіюються доволі швидко, USB-інтерфейс підтримується всіма сучасними комп'ютерами, плюс вона захищена від пилу та бризок по стандарту IP55. Тому якщо потрібен додатковий простір для файлів, це може стати хорошим варіантом. Для тих, хто цінує фізичні спогади та миттєвість, Instax Mini 12 буде дивовижним подарунком, оскільки це камера для моменту. Вона робить фото на спеціальній плівці, яка виходить прямо з камери одразу після того, як зроблений знімок. При цьому дизайн у неї простий та приємний. Тобто це не цифрова камера, а фізичний спосіб зберігання спогадів, який додає справжньої радості, коли отримуєш фізичне фото одразу в момент зйомки. Якщо ви шукаєте подарунок для того, хто любить читати, то Kindle Paperwhite, як от модель 12-го покоління та на 16 ГБ, дійсно зручна штука. Це доволі тонка і легка електронна книга з e-ink екраном на 7 дюймів, а не планшет. І це означає, що вона спеціально розроблена для комфортного читання без втоми для очей, та не думаючи про автономність, бо батарея тут може тримати близько місяця без зарядки. І це неймовірно довго та точно недосяжно для звичайних планшетів, які ще й будуть вас постійно відволікати різними сповіщеннями. Тому якщо хтось часто їздить у подорожі або просто хоче більше читати, це точно класний варіант. Ну а ось це доволі цікава та неочікувано корисна штука у списку Plaud Note Pro. Це компактний диктофон, який записує будь-які розмови та автоматично перетворює їх в текст через штучний інтелект. Розміром з кредитну карту, але можливості дійсно величезні. Режим телефонних розмов дозволяє записувати дзвінки, просто закріпивши його на iPhone або іншому смартфоні через спеціальний магнітний чохол, і він записуватиме будь-які аудіо, навіть ті ж відеодзвінки, через вібраційні датчики та завдяки контакту з телефоном. І це відбувається як магія. А в режимі звичайного диктофона то працює для зустрічей, лекцій, ну або заміток. Записи потім перетворюються в текст, і ви можете навіть попросити ШІ зробити підсумок розмови. І конкретно у цієї промоделі то батарея тримає до 50 годин безперервного запису та до 60 діб в режимі очікування. Ну і ще плюс у нього вбудована пам'ять тут на 64 ГБ. Тому якщо у вас є такі люди, які, наприклад, часто беруть інтерв'ю, ходять на зустрічі або лекції, і їм потрібно часто все записувати та аналізувати, то ця крихітка може стати дійсно крутим помічником. Якщо можете доповнити цей список власними варіантами, ну або вже щось обрали на подарунок, то пишіть про це в коментарях. Ну а також нагадую про деталі розіграшу та інші бонуси, які будуть в описі під відео. Ну а з вас, як завжди, вподобайка, підписка, донат на ЗСУ. Ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.